Знаходжусь у Брюховичах, вулиця Львівська. Це в нас Грінвуд 2. Маю здану в експлуатацію двокімнатну квартиру. Давайте я вам покажу. Дозавершують тут зараз будівельники благоустрій. Ну, тут вже все бруківочкою виложено. Зараз будуть травичку садити, напевно, або зразу привезуть готову. П'ятиповерховий будинок. Квартира розташована на першому поверсі. Гарні двері сучасні, сірого кольору. Ніша для гардеробної. Заведено 10 кВт світла, оптоволокно від копійки. Централізоване опалення, на даху котельня газова. Ви собі регулюєте самі вже батареї терморегуляторами. І тепловий лічильник на коридорі. Кімната, стяжка залита. Кімната. Кімната має вихід на балкон. Так, кухня має два вікна. Зона кухні і така велика кухня. Зараз вам ще раз покажу. І той самий балкон, що з кімнати ми виходили. Тут у нас заїзд в комплекс. Тут буде автомобільний декілька поверхів, не пам'ятаю скільки поверхів, автопарковка. І ось така зелена зона. Загальна площа 66,7 метра квадратних квартири. Ціна у вас буде в описі, продаж без комісії. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, я вам її з задоволенням покажу. Всім гарного дня!